Давайте гратися.
У солом'яного діда.
Ні, у вовка голодного.
У жабу і бузька.
Завжди виходить так, що лічилку промовляє шило. Збираються кружкома, а він вилазить наперед і, хоч ніхто його не просив, починає лічити.
Еники-беники.
Хутко проказує шило й тицяє пальцем спершу на себе, далі на тебе, бо ти стоїш поряд.
Їли вареники.
Й показує на гнідаша, котрий страх як любить лічилки, відчуваючи їхню таємничу незбагненність. Далі на Катрю, без котрої не обходиться жодна гра.
Еники-беники.
Й палець тикає в обличчя рябого мурашки. Далі проворно показує на себе, скрикує шило, показуючи на тебе, і бузинові ягоди його очей мовби випромінюють темне, погрозливе світло.
Кльоц.
Ну хіба ж угадаєш наперед, хто вилічиться першим?
Вийшов хороший матрос.
І голосом всевладного чарівника закінчує шило лічилку, і палець його впирається в рябого мурашка. Мурашко зазвичай ніколи не таланить, а тут вийшов першим. Тим часом шило рахує далі. І вже вилічився гнідаш, за ним Катря, залишилося двоє – ти і сам шило. І вже ти не сумніваєшся, що хитрий шило неодмінно вилічиться, бо ще ніколи так не траплялося, щоб той не вчинив по-своєму. Зрештою, регочучи, шило приєднується до гурту, а ти зостаєшся бузьком. Ну, бузьком то й бузьком. Інші, звісно, обертаються на жаб. Кожний стає навкарачки і так на чотирьох лапах скаче геть, щоб ти, бузько, не зловив. А ти задираєш одну ногу, береш її в руку і на другій нозі стрибаєш за жабами. Найлегше зловити неповороткого мурашка або катрю. Але ти намірився зловити самого шила. Тільки вдаєш, що женешся за катрею, а насправді хочеш влучити слушну мить, щоб упіймати вредного шила. І, здається, ця мить настала. Перемінивши ногу, ти стрибаєш слідом за шилом, а той, бачачи, що ось-ось попадеться, вже не скаче, а відірвавши руки від землі, біжить навзгинці.
Не за правилами.
Кричиш ти, проте шило вже одбіг убік. Тепер він скаче на чотирьох. А що зостається діяти тобі, скривдженому? Тим більше, що Катря сама в руки проситься. І ти ловиш дівчинку, і вона щасливо сміється. Уже вона, Бузько, ось зараз усіх жаб половить. Хай стережуться. І тобі весело скакати на чотирьох, тікаючи від Катрі. А коли вона поженеться слідом, то ти не побоїшся і в воду залізти. Хай спробує зловити у воді. Чи то ти скачеш, а чи земля так навстріч стрибає, і верби, і явори, і сонце теж угорі стрибає, сміючись з золотим усміхом. Гарно бути пруткою жабою, гарно тікати від Катрі, таки не здожене тебе, таки не торкне рукою крилом, щоб тим всевладним дотиком знову обернути тебе на бузька. І, і раптом біля кущика завмираєш, здивовано задерши голову, бо на шляху стоїть якась дівчинка, що з'явилась тут несподівано. У незнайомої дівчинки смагле обличчя, рівний ніс, чорні брови, сливові очі та довгі заплетені коси.
Ти хто?
Цікаво, запитуєш у неї, і діти, забувши про гру, збираються довкола незнайомої дівчинки. Сайора, помовчавши, відказує вона. Голос звучить м'яко й лагідно.
Хто?
Дивуєшся ти. Мене звуть Сайора. І вмить її смагле обличчя сяє усмішкою.
Хочеш з нами пограти в бузька і жаб?
Питає Шило. А я не вмію.
Швидко навчимо.
А ні, мене вдома чекають, заперечливо каже дівчинка. Ой, та ти хоч подивись, як ми граємось, озивається Катря. А ти звідки? Ми вчора приїхали з Узбекистану, а приїхали ми в гості до баби Степаниди. Я тепер на канікулах. Але я пішла, бо мене вже чекають удома. І Сайора стала повільно віддалятися. Усі дивилися їй услід, забувши про гру в бузька та жаб. Її несподівана поява і ім'я її, яке раніше не доводилось чути, й те, як старанно вона вимовляла слова, і як дивилася уважними очима, як трималась. Усе було загадкою і таємницею. Навіть було загадкою і таємницею те, як віддалялась, як зникла за воротами баби Степаниди, і все те слід було розгадати.